Добрий день, шановні слухачі! Компанія Еккаунт вітає вас на нашому каналі, де ми розглядаємо роботу в програмі BAS Бухгалтерія ПРОФ. Сьогодні наша тема – облік основних засобів. Для початку я хочу розглянути ту нормативну довідкову інформацію, яку необхідно заповнити для ведення обліку основних засобів. Насамперед, це, звичайно, довідник «Основні засоби». У ній ми вводимо всі основні, в цьому довіднику ми вводимо всі основні засоби, які є у нас в організації. Тут основні засоби, ви бачите, що кожен основний засіб він окремо, і для кожного основного засобу у нас присвоюється інвентарний номер. Автоматично в програмі він присвоюється. Також можна вводити просто, як ми створюємо елемент будь-якого довідника. Тут, звичайно, потрібно написати найменування, дата відомостей, коли ми починаємо вводити. І далі ми можемо вводити, можемо не вводити інформацію на закладинці «Основні відомості». Тобто, якщо введете, то ви будете мати всі дані про цей необоротний актив, і в будь-який момент можете подивитися, і не треба буде шукати якихось паперових носіїв. Також хочу звернути вашу увагу на закладку «Бухгалтерський облік». Якщо основний засіб вже буде введено, і по цьому основному засобі будуть введені деякі документи, наприклад, введення в експлуатацію, модернізація, переміщення і так далі, то тут всі ці документи будуть перелічені. І ви навіть звідси зможете зайти. Зараз це я анонсую, а далі, коли ми вже введемо основні засоби, я вам покажу, яким чином цим можна користуватися. Також, крім того, що просто додати, я думаю, що назву ви напишете вже самі, тут також можна створити групою. Є така кнопка «Групове створення». Додається, в яку групу вибирається, і пишеться найменування. Наприклад, стелаж складський. Наприклад, їх у нас має бути 5 штук. Стелаж складський. Ми отут прописуємо кількість 5 штук. І ви бачите, що зразу, коли ми натискаємо Enter, у нас програма пише, що це буде з 36 по 40 номер. І тепер нам просто потрібно натиснути кнопку «Створити».
І вже ви бачите, що створено елементи. Ми закриваємо цю форму обробки і бачите, що стелаж складський з 36 по 40 номер у нас зразу ввівся, тобто нам немає такої необхідності вводити кожен об'єкт окремо. Це, я думаю, теж вам згодиться. Крім того, поки основний засіб стане таким, нам спочатку потрібно його придбати як обладнання на 15-й рахунок, в залежності там 151 чи там 153, в залежності від того, який це необоротний актив. І тому нам необхідно також створити таку номенклатуру в довіднику номенклатура. Номенклатура. І тут у нас є папка обладнання. От зараз ми побачимо так, банки, малоцінні, сировина, тест, устаткування, вірніше. От. Устаткування. І тут також ми повинні встановити стелаж складський. Так, і тепер тут, звичайно, можна вибрати, потрібно ввести одиницю виміру, а також, якщо при придбанні буде ПДВ, і більше навіть я б нічого вам не рекомендувала тут і вводити. Записати та закрити. Ось стелаж складський вже є. Але і потім ще, коли ми будемо основні засоби вводити в експлуатацію, нам ще треба деякі параметри. Перше – це місце знаходження, місце використання. А саме це буде підрозділ. Тому, звичайно, зверніть увагу на головне організація. І ось є у нас гіперпосилання, підрозділи. І ми тут повинні вивести ті підрозділи, ввести, створити ті, в яких у нас будуть обліковуватись необоротні активи. Також ви знаєте, що необоротні активи, вони у нас амортизуються. Тому для того, щоб відображати амортизацію, також необхідно ввести довідник, який називається «Способи відображення витрат по амортизації». Способи відображення витрат. Ну, наприклад, адмін. Ось спосіб, ви бачите, у нас тут дебет 92 рахунку, рахунок обліку витрат. І також повинні прописати підрозділ і статтю витрат. Податкове призначення для 92-го по ПДВ ми не визначаємо. Так. І, звичайно, якщо ще потрібно, то можна 91-й. Ось ми можемо скопіювати, наприклад, це чи просто створити. Ну, тут все зазвичайно амортизація.
Загальновиробничі витрати, наприклад. І тут просто ми додаємо рахуночок 91 і прописуємо статтю. Я поза кадром все повводила, звертаю вашу увагу, що для 91-го ми обов'язково вказуємо податкове призначення, тому що воно тягнеться тоді всі інші документи звідси саме, і потім нам не зрозуміло, чому документ не проводиться або не вказаний податкове призначення. Також субконто 1 – це підрозділ виробництво і стаття витрат уже амортизація основних засобів виробничого призначення. Так, все. Записати і закрити. Ну і ще про що хочу сказати, що у нас обов'язковим, значить, моментом при початку ведення обліку, якщо, наприклад, облік вівся в якійсь іншій програмі, то нам необхідно обов'язково ввести залишки основних засобів, які у нас були в балансі. Тобто ми дивимося в баланс, якщо в нас є по 10-му, наприклад, рахунку залишки, то ми відкриваємо через розділ «Головне», помічник введення початкових залишків, вибираємо, наприклад, рахунок обліку 104. Тут ми просто створюємо документ, додаємо рядочок і прописуємо, вибираємо, який основний засіб у нас повинен бути, так? І прописуємо, наприклад, рахунок, де він обліковується, 104 і так далі. Я тут не буду дуже довго зупинятися, тому що всі ці параметри ми з вами розглянемо, коли будемо вводити в експлуатацію основних засобів. І я більш детально вам все тут все покажу, а тут зрозуміло, що нам потрібно ввести. Тут, бачите, якщо вводяться залишки саме по основним засобам, то тут відкривається діалогове вікно. Не так, як, наприклад, банк чи там каса, що ми просто додаємо рядочок, прописуємо рахунок обліку і прописуємо суму. В даному випадку потрібно зробити інші параметри ще ввести, так? Тобто поточна вартість, накопичену амортизацію, строк корисного використання, також нарахування амортизації, податковий облік, спосіб відображення і так далі. Тому що я хочу звернути вашу увагу, що ні в якому разі не можна в програмі вводити ручні операції по обліку необоротних активів, тому що тоді потрібно дуже багато реєстрів накопичення, реєстрів відомостей заповнити. При введенні основних засобів в експлуатацію я вам покажу ці регістри, щоб ви мали уяву, що там, звичайно, це все можна зробити, але це дуже трудомісткий процес, і тому я б не рекомендувала вам робити ручні операції при введенні обліку необоротних активів.
А тепер перейдемо до першого документу, який завжди у нас є в рядочку документообігу по необоротним активам. Це, звичайно, купівля необоротних активів, а саме надходження товарів та послуг, ми додаємо новий документ. Але тут дивіться уважно, нам необхідно вибрати операцію устаткування. Тут також щодо необоротних активів ще є така позиція, як об'єкти будівництва, але про це в іншому відео. Устаткування, поки що почнемо з простого. Тут у мене є контрагент, організація зразу вибралася наша, тому що вона основна. Тут ми можемо прописати, наприклад, раніше якусь дату. І також виберемо договір, на який склад у нас це устаткування буде попадати. І додаємо сам необоротний актив. Показати всі. У нас є папка устаткування. Зверніть увагу, з довідника номенклатура. Ми беремо стелаж складський, кількість прописуємо 5 штук. Пам'ятаєте, да, що у нас було 5 штук, тут ми їх просто прописуємо кількість. І позиція у нас одна. Звертаю на це вашу увагу. І, наприклад, там 5200, нехай буде, так, 25 тисяч, все. Оподатковується ПДВ. І зверніть, будь ласка, увагу, що тут зразу проставляється галочка, що це поставка основних фондів. І потім, як ви знаєте, тут я теж наголошую, тому що частенько ця помилка буває, я думаю, не завадить нагадати, що як будете оплачувати оце постачання, обов'язково також в надходженні, тобто в списанні грошових коштів, бо це ми будемо оплачувати, обов'язково проставляємо також галочку, що це основні засоби. І провести та закрити. І тепер побачимо проведення. У нас на 15-й рахунок, 1521, в даному випадку капітальні інвестиції надійшло 5 стелажів складських. І тепер ми їх можемо ввести в експлуатацію. Тепер давайте зайдемо в розділ «Основні засоби і нематеріальні активи», виберемо документ. Тут, до речі, надходження устаткування тут можна прямо звідси вибрати, або вибираємо із купівлі, але вибираємо операцію. Так, і тепер введення в експлуатацію основних засобів, Едельвейс, створити. Тут ми прописуємо дату, вибираємо вид операції, організація, подія з основним засобом – це введення в експлуатацію. І також вибираємо устаткування. Устаткування у нас вибирається, ще раз наголошую, з номенклатури, а потім вже будуть основні засоби, стелаж складський.
Також, з якого складу, пам'ятаєте, ми з основного складу, так, чи з оптового, чи з основного. А ну зараз я перевірю, тому що це дуже важливо, отак воно не дасть нам списати. Оптовий склад. Ну, давайте тут поміняємо на основний, бо оптовий якось нам тут не підходить. Бо тут дуже це важливо, тому що якщо ми склад тут не той вкажемо, то тоді не спише. Підрозділ виробництво. Рахунок поки що обліку 15. Оподатковується ПДВ. Тепер ми додаємо основний засіб. Але дивіться, тут ми зараз додамо один стелаж складський. Пам'ятаєте, ми з вами ввели їх дуже багато. Так, виробництво. І тут ми з вами ввели стелаж складський. Так, зараз я подивлюсь, чому не видно. Це я просто, коли планувала відео, хотіла в папку виробництво завести стелаж складський. А коли вже робила, то не завела. Тому тут можна скористатися ось цією кнопкою «Перенести до групи», так? І виберемо групу виробництво. І ось у нас в виробництві тепер ці всі стелажі будуть. Я просто їх окремо захотіла. Тепер вони будуть видно. Так, введення в експлуатацію додаємо, показати все. Так, чекайте, бо там я на другий рядочок перейшла. Я хочу ж груповим чином їх ввести. Так, основний засіб. Показати все. Йдемо в папку виробництво, вибираємо стелаж складський. Тепер ми можемо заповнити за найменуванням. І ви бачите, якщо ми ввели їх 5 штук, так цих 5 штук і є. Чому ми, дивіться, в номенклатурі ми одну позицію ввели, а вже в основних засобах ми ввели 5 позицій, тому що кожен об'єкт основного засобу у нас обліковується окремо, пооб'єктно. Кожен має свій інвентарний номер, кожен має свою історію. І лише в тому разі, коли у нас всі облікові дані, всі основні дані по цих необоротних активах однакові, тільки в тому разі ми їх можемо вводити в експлуатацію разом. Але якщо тільки хоча б одна позиція тут буде не співпадати, тобто може бути інший підрозділ чи інша матеріально відповідальна особа, то, звичайно, їх потрібно буде вводити окремо, кожен окремим документом, тому що облікові дані ми пишемо для всіх однакові. Так що давайте пропишемо. Значить, матеріально відповідальну особу тут ми вибираємо із довідничка фізичні особи. От. Потім рахунок обліку 104 буде в нас. І вже в залежності від вибору цього рахунку обліку У нас вибирається також рахунок нарахування амортизації, програма самостійно прописує. Галочка обов'язково тут за замовчуванням, але дивіться, бо може бути, що не буде поставлена, повинна бути нараховувати амортизацію. Потім податкова група ОЗ, машини та устаткування. Спосіб нарахування тут у нас за замовчуванням прямолінійний. Ви знаєте, можна будь-який вибрати, так? Але зараз зазвичай використовують прямолінійний. Спосіб відображення амортизації ми теж з вами, пам'ятаєте, ввели. Це амортизація загальновиробничих активів. Так. І тепер графік амортизації нам не потрібен, тому що прямолінійний. І строк корисного використання, ну давайте хай буде там 60 місяців. Я там по законодавству треба дивитися. Ну, якщо є ліквідаційна вартість, знаєте, що це таке. Якщо, наприклад, нам необхідно, ми будемо розбирати ці стелажі і можемо реалізувати якісь запчастини, якісь матеріали, які в нас отримуються з цього, від розбору. Зараз ми з вами подивимося далі. Так, значить, ми це ввели. І ось тепер ми ввели в експлуатацію, значить, основний засіб. І тепер ми можемо подивитись те, про що я вам казала. Довідники, основні засоби. Заходимо в виробництво і беремо будь-який стелаж. І тепер можна подивитися, ось тут є бухгалтерський облік. Ви бачите, що... А, чекайте, введення ми не провели, мабуть, так? Зараз провести та закрити. Угу. І тепер ми зайдемо в цей основний засіб. Ну, будь-який, бо ми ж всі 5 завели, так? І дивимося бухгалтерський облік. Ось ви бачите, що вже є прописано, який підрозділ, як нараховується амортизація, на якому рахунку. Тобто все-все-все ми можемо бачити. І ось дивіться, бачите, є документ, коли введено в експлуатацію. Можемо прямо з карточки зайти. Тобто, оце дуже гарна така можливість, що ми з вами зможемо з карточки основного засобу зайти і побачити все те, що з цим основним засобом у нас робиться. Так? От. І хочу сказати також, що ви бачите, що стелажі кожен окремо, тобто пооб'єктно, як я вам вже казала. Добре, ну це основні документи. Звичайно, документів по основним засобам є тут дуже багато. Тут також, ви бачите, є малоцінні активи, також є нематеріальні активи. Також ще в основних засобах є об'єкти будівництва. Це теж один із видів основних засобів, про це ми вже ще в якомусь відео з вами поспілкуємося. І те, що я вам хотіла сказати, Що ні в якому разі ми не робимо ручних операцій. Ось введення в експлуатацію, якщо ми подивимося з вами дебет-кредит, подивіться, будь ласка, скільки регістрів відомостей, ще крім кореспонденції рахунків, скільки регістрів відомостей у нас ще прописується. І оце, якщо ми ручні операції робимо, то обов'язково нам необхідно робити записи в регістрі відомостей. Так що ні в якому разі не робіть ручними операціями. Я вам бажаю успіхів, чекаю ваших запитань, відгуків, чи сподобалось вам моє відео. Всього вам найкращого! Будьте здорові!